Це найбільша цінність, яку ми маємо.
Це найцінніший скарб у людини. Треба любити його і берегти.
Це віра, надія, любов.
Найбільша цінність.
Воно солодке, як мед.
Щоб не трапилося, воно успішне.
Дар, великий дар.
Це таємниця, яку я хочу розгадати.
Воно дуже гарне.
Воно най-най-найкраще.
Подорож цікава і захоплива.
Це не багатство, але найбільша цінність.
Це коли щось цінне.
Ну, для мене це мої діти, моя сім'я.
Я його люблю.
Це дуже-дуже дорогоцінне.
Це кохання, воно єдине і неповторне.
Воно дуже коротке, тому цінувати його треба понад усе.
Це найцінніше і найкраще, що є в людини, тому прожити його треба гідно, достойно і красиво.
Я не знаю. Понімаєте?
Любов до рідних і піклування про них.
Саме найдорожче і цінніше, і дуже
Воно.
Це найвища цінність людини. Вона наповнена щастям і любов'ю.
Це найбільша цінність.
Воно найбільша цінність.
Великий дар і безцінність.
Це багато щасливих миттєвостей, які зігрівають нас.
Життя – це найвищий дар. Я так вам скажу, діти. На світі немає речей, заради яких варто вмерти. Зате є багато, заради яких варто жити. Варто жити. Варто жити.
Каждый человек счастлив. Счастье есть у всех, оно в каждом, оно внутри. Все, что нужно, это уметь видеть и чувствовать его, уметь принимать его и уметь дарить. Оно кругом, оно в нас. Его нельзя продать, нельзя купить, нельзя выиграть в лотерею, его можно только вырастить себе. Вырастить из приятного слова, сказанного тебе, случайной улыбки прохожего, от заката или восхода солнца, шума моря. Счастье всегда разное, разное для каждого, разное по восприятию, по сути, но все одинаково желают его найти.